Я раніше в дитинстві хотів бути офіцером, справжнім, там таким клас, молодець. Потім пішов на контракт у 18 років в Державну прикордонну службу 3 роки. Потім звільнився і думав, ну фух, все, завершилось це. Ну, а спочатку повномасштабний тут, ну, точніше, навіть не з самого початку, а з червня місяця 22-го року. До прикладу мого взводу і відділення, то всі працювали заводи, хтось був начальником, хтось був підлеглим, хтось робив в охороні. Всі прийшли сюди робити одну нашу справу. Єдину справу – це захистити нашу державу, наш суверенітет, бо це наш дім, це кожна пилинка, кожна піщинка, кожний кабінет – це наше життя. В мої 26 років я розумію, що в подальшому це далі буде моє життя, дядькам, яким вже там 40 плюс є, є навіть 50 плюс. Вони теж знають, що це для їхніх онуків, для їх сім'ї. То всі роблять тільки одну роботу – захистити свою державу, своє рідне. Так, воно виходить і сім'ю, і землю в цілому. В моєму відділенні, яким я керую і також працюю не тільки як керівник, а так як і звичайний солдат на посаді навідника, то у нас зараз ми працюємо з СПГ-9, це станковий протитанковий гранатомет, 50 кг вагою, 2 метри труба. То працюємо на даний момент осколковими гранатами, тобто по піхоті противника. Ну, показники, в принципі, є. Ми були у відрядженні під Уманським, Новоселівка перша, це за Очеретиним, то роботу як себе я не можу аналізувати свою роботу, але роботу своїх хлопців, своїх підлеглих, то я скажу так, це ми не були прям до цього дуже готові. Але що я, що хлопці виклались наскільки максимально, що навіть ми уявити собі цього не могли. Ну, всі старались зробити так, щоб нашим хлопцям, які от зараз на позиції стоять, було хоч трішечки перекуру. Найтяжчий я приймав участь, це під Уманським, це ми от недавно були. Це був найтяжкіший час, цих 2 з копійками місяці був для нас щось з ряду неможливого взагалі. Було і тяжко, і мокро, і жарко, і холодно. Працювали з СПГ ми по 12, перший день ми 12 пострілів зробили, а в один день ми зробили 28 пострілів по живій силі противника.
То було дуже тяжко морально прийняти те, що ми навіть на відстані, я не кажу за цю піхоту, за хлопців, які взагалі молодці, як вони там витримались, ніхто навіть не знає. То прийняття в голові того, що ми зробили, ну, трошки пошатнуло, але справились з цим і працюємо далі з цим. Наприклад, один з пострілів для норми СПГ 4,5 кілометри постріл. Ми зробили 5400 метрів, 5 кілометрів, майже 5,5. І зробили, відправили на пожирання хробакам два ворога було тоді. Ну, тобто це з ряду вже неможливого було. Ми на це ніколи не планували, але виявилась можливість, ми спробували і все так класно вийшло, ми прям там були всі щасливі. Так, це ненормально, що ми радіємо від цього, але ми знаємо, що оцих двоє могли прийти до наших хлопців до піхоти і зробити дуже погано. Вони б могли вбити наших хлопців. Як було це у нас під Уманським, у нас заступник командира батальйону з артилерії 3 доби не спав, він коригував постійно. Хлопці розповідали, що він просто сидить і засинає. Ну, просто в нього не було сил, але він витримав, він сам із таких цікавих моментів, що запам'яталось, він 3 різних зброї навів за 20 секунд. Ну, тобто є спеціальна програма, якою користуються, і от він це все прорахував і дав команду буквально за 20 секунд. І штурм тоді ми зірвали. Всі хочуть, всі військовослужбовці, які щойно прийшли або з самого початку, або з середини, всі хочуть додому однозначно. В будь-якому випадку вони хочуть до сім'ї і просто відпочити так, зняти форму з себе, зняти ці ЗСУшні носки і сказати «фух, нарешті». Ну, всі це хочуть, це, ну, навіть не обговорюється. Далі в 90% от ми проходили між собою таке спілкування з хлопцями, то хлопці повернулись би. Вони знають, що це їх робота. Але звільнитись так, ми як за звичайної роботи не можемо. Але при цьому ми робимо те, що нам потрібно зробити. Якщо не я і не хтось інший, то хто взагалі це буде робити? В планах продовжувати так, зараз я старший сержант і от планую вже на днях поїхати на навчання. Хочу стати офіцером, хочу для початку керувати своїм взводом вже офіційно, згідно як на офіцерській посаді. Далі в майбутньому вже будемо дивитись.